Всім привіт, це Альона Альона. Я від щирого серця вітаю з днем створення п'ятнадцятої бригади артрозвідки. Я перш за все дякую вам за те, що ви є, і за те, що ви дозволяєте мені і всій моїй команді працювати, прославляти Україну, розвивати українську культуру. Е, Знаєте, що ми дуже-дуже сильно чекаємо вас всіх вдома. Щастя, здоров'я вам і, будь ласка, повертайтеся.
Привіт, я Анка і хочу сьогодні привітати п'ятнадцяту окрему бригаду артилерійської розвідки «Чорний ліс» з днем народження. До речі, у вас день народження також у березні, як і у мене, але сьогодні говоримо про вас. Хочу, по-перше, подякувати вам дуже сильно від цього серця за те, що ви весь цей час стоїте незламним щитом для всієї нашої країни, для кожного українця, дорослого, великого, <laughs> маленького. Це немає таких слів, щоб описати велику нашу вдячність і любов до кожного з вас. І побажати того, що чекає найбільше кожен із нас всіх, це перемоги. А вам стійкої сили, незламності, віри, здоров'я і натхнення.
Хочу подякувати вам, хлопці і дівчата, за те, що я досі жива, я десь досі в Україні, я можу читати, писати і співати українською, а це для мене неймовірна розкіш. Все це завдяки вам, ваша робота видима, і без вашої роботи не було би зараз усіх нас. Тому повертайте, повертайтеся скоріше додому, до своїх рідних, до своїх близьких. Ми вас дуже чекаємо і слава Україні!
Приєднуюся до всіх, теж вітаю вашу бригаду із днем народження від створення і дякую вам за все, що ви встигли зробити за цей час і за все, що збираєтеся розвідати і зробити.
Дорогі побратими та посестри п'ятнадцятої окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс». Дякую всім вам за те, що ви є.
А я також з великою дуже приємністю хочу долучитися до привітання з днем створення п'ятнадцятої окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс» і побажати вам міцного здоров'я, е, безпечної та ефективної служби, розуміючого начальства та надійних побратимів. А від імені дівчат скажу, що ви були, є і залишаєтеся нашими героями, і саме для вас хочеться і надалі бути такими красивими україночками. Многая вам літ, і як на західній частині України співають обов'язково на гарні свята, многая благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая.